Смердить фізично смердить.
І кажуть мої колеги, які знаходяться біля мене, шкода, що не можна запаху зняти від цієї водойми, оскільки тут можна впасти від самого запаху. І уявіть собі, що все це витікає зі Львова і тече напряму до річки Західний Буг, поповнюючи запаси, знову ж таки, водні ресурси України своїм непотребом.
У вас б'є де Росії чи
М?
там, де.